Вітання глядачам Першого Подільського. Як завжди, о цій порі для вас чергова порція новин Хмельниччини від наших журналістів. Яким видався перший день нового тижня? Лише про головне говоримо за мить. Не перемикайте. двадцять сучасних реанімобілів на суму п'ятдесят п'ять мільйонів гривень, з них чотирнадцять через програму «Юнайтед двадцять чотири» профінансувала компанія «Епіцентр» в рамках благодійної ініціативи «Рятуємо життя». Мережа гіпермаркетів реалізовує масштабну благодійну кампанію і першим з українських брендів підтримала ініціативу першої леді країни Олени Зеленської по збору коштів на автомобілі для медиків. Ініціатива реалізується за підтримки Міністерства охорони здоров'я.
Медики Харкова, Миколаєва, Запоріжжя, Сумської та Донецької областей днями отримали чергових шість реанімобілів від компанії «Епіцентр» в межах благодійної ініціативи «Рятуємо життя», що зараз проходить в мережі торгових центрів.
Я подякую вітчизняному бізнесу, «Епіцентру» за те, що сьогодні система охорони здоров'я отримує чергові реанімобілі. На жаль, з часів повномасштабного вторгнення Російської Федерації ми втратили вже вісімдесят сім автомобілів швидкої допомоги, більше триста п'ятдесят російські окупанти захопили, їхня доля нам невідома. Тому поповнення автопарку для бригади екстреної медичної допомоги – це надактуальна тема. З великою подякою за цю допомогу і з надією, що ці машини прослужать досить довго і врятують не одне життя в Україні.
Бізнес має бути завжди готовий допомогти, особливо в такий критичний період, переконана голова товариства «Епіцентр К» Галина Герега. Компанія вже профінансувала придбання двадцяти реанімобілів на п'ятдесят п'ять мільйонів гривень.
Головна мета нашої благодійної ініціативи, вона в самій назві «Рятуємо життя». Найвищою цінністю в цивілізованому світі є життя людини. Тому наші лікарі гідно тримають медичний фронт. Вони в таких складних умовах, під бомбардуваннями, під обстрілами, вони роблять складні операції, вони з поля бою забирають наших воїнів, вони з-під завалів рятують життя цивільних. Спільними зусиллями медики на медичному фронті, бізнес на економічному фронті, військові на військовому фронті, ви на інформаційному фронті. Ми маємо спільними зусиллями наблизити перемогу.
Госпіталь на колесах – так називають реанімобілі медики екстреної допомоги.
Надзвичайно вдячні за такий щедрий, щирий подарунок.
Нагадаємо, у мережі торгових центрів «Епіцентр» продовжується благодійна ініціатива по придбанню п'ятдесяти п'яти реанімобілів та бронешвидких «Рятуємо життя».
Новий бюджет, нові проекти. Уряд пропонує українцям підтримку для розвитку бізнесу. Новий бюджетний рік в умовах війни для України та українців буде прогнозовано нелегким. Аби якомога зменшити економічні ризики з одного боку, а з іншого все ж таки забезпечити надходження до державної казни, в уряді розробляють низку програм. Серед них і підтримка малого підприємництва.
Економічна стійкість держави нерозривно пов'язана з приватним сектором. Більше приватних бізнесів, більше робочих місць, більше податків для держави. Тому уряд запустив програму безповоротних грантів для відкриття власної справи «Є робота». За два місяці українці вже подали більше десяти тисяч заявок на отримання таких грантів. тисяча сто п'ятнадцять заявок вже схвалені. Сьогодні уряд виділяє ще тридцять п'ять мільйонів гривень для фінансування вже затверджених заявок щодо створення нових садів та теплиць. Далі ці кошти конвертуються в нові робочі місця, податки, нові товари та більш стійку економіку. Програма «Є робота» продовжиться наступного року і разом із програмами пільгового кредитування стане одним з основних інструментів підтримки малого та середнього бізнесу.
З першого серпня у Хмельницькому працює єдиний медичний телефонний номер, що дозволяє людям, які не завжди можуть прийти і записатись у реєстратурі на прийом, заощадити час та потрапити до потрібного спеціаліста. За одним номером можна з'єднатися з чотирма медустановами міста. Про те, чи стала вдалою ідеєю можливість сучасного запису, розповість Перший Подільський.
До лікаря <clears throat> відкрито запис на два тижні, але на весь цей час вже запис, записані пацієнти. Вам завтра необхідно е, зателефонувати.
Розвантажити черги реєстратури і швидко записатися до потрібного лікаря. У Хмельницькому майже два місяці функціонує єдиний медичний номер, що спрощує процедуру запису для пацієнтів, які хочуть потрапити на прийом до спеціалістів з будь-якої медустанови, чи то до сімейного лікаря, чи вузького спеціаліста. Для цього людям не потрібно зберігати десятки номерів різних лікарів, тому сучасний запис став популярним. Лише за один місяць роботи контакт-центр Хмельницького міського лікувально-діагностичного центру прийняв тридцять дві тисячі дзвінків.
Він звучить нуль вісімсот двісті два сто три. І по цьому номеру пацієнти можуть записатися в більшість міських комунальних медичних закладів. Зараз до цього номеру приєдналися ми, лікувально-діагностичний центр.
До спеціальної телефонної лінії також прив'язані поліклінічне відділення дитячої міської лікарні та міські центри Пе Ем Це Де номер один та номер два. Для пацієнтів, що хочуть віддалено записатись на прийом, процедура досить проста. Дзвінки зі всіх телефонів є абсолютно безкоштовними. Додзвонившись, користувач в свою чергу повинен обрати за номером від одного до чотирьох потрібний йому медзаклад.
Там піднімає слухавку реєстратор їхнього контакт-центру і вже надає послугу, розповідає про свій заклад, про своїх лікарів, Так як нібито пацієнти прийшли в реєстратуру.
Працівники контакт-центру, склад яких поповнився, приймають дзвінки щохвилину, адже записатись онлайн людина може з будь-якого місця. Однак, якщо ж всі реєстратори зайняті, за декілька хвилин вони перетелефонують кожному. Більшість опитаних хмельничан з новою послугою вже знайомі та відзначають зручність та оперативність. Проте є і прихильники живого запису.
Коли через реєстратуру, якщо поблизості десь, а коли по телефону. Зразу на місці вдома записалася і прийшла вже все, на очереді стою під запис. Зручно.
По єдиному медичному номеру і через Медікс. Зручний, ну, на десять балів з десяти. Мені подобається.
Ні, не користувалася. А от йду зараз в реєстратуру, а тоді піду до лікаря. Розпитала, розказали, що, куди, як.
Графік роботи кожного контакт-центру трохи відрізняється, однак всі працюють по буднях та щосуботи. Слід додати, під час повітряної тривоги записатись не вдасться. Згодом для зручності користувачів до запису за єдиним номером планують доєднати і перинатальний центр.
Хмельницька амбулаторія сімейної медицини номер одинадцять у Лезневе тепер оновлена після ремонту, а також має свою медичну лабораторію. Витратили на це близько чотириста п'ятнадцять тисяч гривень. Амбулаторія обслуговує понад п'ять тисяч осіб і забезпечує потреби мікрорайону. Окрім поточного ремонту та придбання техніки, тут облаштували лабораторію, зробили ремонт, придбали меблі, купили обладнання, яке дозволяє зробити низку аналізів відразу на місці. За попередні кілька років в обласному центрі оновили тридцять амбулаторій громади. Тепер планують відкрити нові та осучаснювати заклади вторинного рівня надання допомоги. У Красилівській тергромаді, аби уникнути непередбачуваних ситуацій з відсутністю води, взялися активно чистити криниці. Комунальники також поглиблюють та ремонтують джерела питної води загального користування. Уже привели до ладу криниці у Дружненському старостинському окрузі. З міського бюджету на ці потреби використали майже п'ятдесят тисяч гривень. До слова, активну участь у ремонтних роботах беруть не лише працівники комунальної установи, а й жителі старостату, яким небайдужий благоустрій своїх вулиць, охайність та належний вигляд криниць. Десятки одиниць непотрібної побутової техніки або ж тієї, що потребує ремонту, привезеної до Центру управління відходами за останні декілька місяців, передали на потреби осіб з числа В П О. Нагадаємо, в цьому місці приймають десять видів відходів, чимало з яких можна використати повторно. Центр управління відходами працює щоденно з восьмої до дев'ятнадцятої за адресою проспект Миру, сім, поблизу міського полігону.
У Городку відбулося довгоочікуване відкриття архітектурно-скульптурної композиції «Вікторія». Вона приурочена самопожертві вчених та лікарів, котрі в умовах всесвітньої пандемії ковід дев'ятнадцять вберегли мільйони українців від смертельної недуги. Бронзова молекула – символ незламності українського народу.
Городок отримав унікальний подарунок – скульптурну композицію «Вікторія». Вона стала повноцінним доповненням краєзнавчого музею «Джі-Музім». Головні сенсові значення фігури – це перемога над вірусом, сила і незламність українських лікарів, мікробіологів, фармацевтів, імунологів та вірусологів, які спільно зробили усе можливе і неможливе, аби побороти пандемію і врятувати якомога більше людей.
Досить символічно, тому що стільки викликів сьогодні в нашій країні, цей коронавірус, пандемія і сьогодні війна. І саме ось такі символи, вони надихають наших людей на боротьбу, на те, що все буде добре.
Над створенням скульптури працювали близько року. Автори в конструкцію вклали багато важливих елементів. Споглядаючи, можна побачити увесь шлях потрапляння вірусу в організм людини і активну боротьбу проти нього із допомогою різних ліків, антитіл та вакцин.
Сама композиція – це не просто художній витвір, а на неї вплинуло ще знання людини про біологію та хімію. Тобто це синтез мистецтва та науки.
Привернути увагу глядача за межами музею – ще один вагомий задум авторів.
За задумом авторів, натхненників і тих, хто зробили цю композицію, це реалізація ідеї, щоб <clears throat> розширити простір музею, вийти на, за стіни на вулицю і теж там дати інформацію, теж дати щось цікаве, знання стосовно біології, стосовно мікробіології, стосовно сучасних підходів до знань, самих інноваційних.
В свою чергу жителі Городка відзначають позитивні зміни в інфраструктурі міста завдяки небайдужим благодійникам.
В місті Городок створюються е, інфраструктурні об'єкти, які змінюють лице, обличчя нашого міста, і воно в певних е, моментах є навіть привабливішим е, за обласні центри.
Скульптура молекули назавжди стане символом самопожертви вчених і лікарів, котрі в умовах всесвітньої пандемії рятували життя людей, інколи втрачаючи власне.
Вона навчила мобілізовувати людей. Тому що коли в нас сталася друга біда двадцять четвертого лютого двадцять другого року, <clears throat> тоді світ зреагував вже не так, як в дві тисячі чотирнадцятому році.
Він був розслаблений, їм було, а може, типу, а от пройде, або все. Но пандемія заставила всіх в світі працювати, ну, злагоджено над, над якоюсь проблемою. Те саме вийшло із, е, ну, з тим явищем, з росізмом, який прийшов до нас. І я впевнений, що перемога теж буде добра над злом.
Ще одним музейним експонатом стане будівельна каска. Її підписали всі причетні до створення скульптурної композиції, аби увіковічити мить перемоги добра над злом.
Сильний вітер разом з дощем завдав чимало клопотів цієї неділі жителям Хмельниччини. Повалені дерева, обірвані лінії електропередач, пошкоджені будівлі та автівки. Так, цієї неділі буревій додав роботи рятувальникам та неприємностей краянам. На щастя, значних руйнувань і людських жертв не було.
Цілу неділю вісімнадцятого вересня Хмельниччиною вирувала негода. Рвучкий вітер валив дерева, які падали на проїжджу частину дороги, тротуари, обривали лінії електропередач, а подекуди обвалювалися й на автомобілі та домоволодіння. Підрозділи служби порятунку працювали в Хмельницькій, Кам'янець-Подільській, Ярмолинецькій, Чемеровецькій, Староконстантинівській, Летичівській, Віньковецькій та Війтовецьких громадах і оперативно ліквідовували наслідки стихії. До робіт лише від Де Ес Ен Ес залучили п'ятдесят шість рятувальників та тринадцять одиниць спецтехніки. Травмованих та загиблих немає. Бригади електриків уже відновили пошкоджене електропостачання.
У Полонному поліцейські повернули власнику викрадений мопед. двадцятирічний юнак ввечері, перебуваючи в одному з сіл у дворі місцевого жителя, помітив скутер. Згодом викрав його та сховав. Потерпілий звернувся до поліції за допомогою. Поліцейські оперативно встановили особу зловмисника та вилучили у нього транспортний засіб. Виявилося, що хлопець не вперше потрапляє в поле зору правоохоронців. В минулому вже був засуджений та перебуває на умовному терміні. Цього разу молодику за його дії може загрожувати реальне ув'язнення. У Верховній Раді зареєстрували законопроект, який пропонує знизити вік видачі водійських посвідчень. В разі підтримання депутатами даної ініціативи керувати транспортним засобом зможуть громадяни, які досягли шістнадцятирічного віку. Відповідне повідомлення опублікували на офіційному сайті українського парламенту днями. Ми вирішили поцікавитися, чи погоджуються містяни з таким рішенням.
Українцям хочуть дозволити керувати автомобілем шістнадцятирічного віку. Відповідний законопроект вже зареєстрували у Верховній Раді. Чи підтримуєте ви таке рішення?
Ну, ви знаєте, це якби двояке запитання, тому що з однієї сторони багато хлопців, ну і зараз молодь, виглядає старше свого віку, і багато хто і так сідає за кермо вже в шістнадцять років, п'ятнадцять років, в кого є така можливість. Але все ж таки, я вважаю, що, напевно, в шістнадцять років недостатньо навиків і знань, щоб керувати автомобілем.
Я знаю, думаю, може, це трошки ще рано.
Не підтримую.
Чому?
Того, що це ще молодь, вона не серйозна ще.
Ну, звичайно.
Чому?
Що людина може, здатна, будь ласка. А чому б ні?
Я, скорее всего, думаю, навряд ли, потому что шестнадцать лет – это еще маленький возраст, ну и будет очень много аварий, я так считаю. Наверное, наверное, скорее всего, нет.
Ти погоджуєшся?
Я ні.
Чому? Поясніть, будь ласка.
Бо і так багато аварій, зв'язаних з такими з, з неопитними.
шістнадцять років Думати так.
Не та реакція.
Діти в шістнадцять років бувають адекватніше, ніж водії вісімдесят. Так що в мене дитині чотирнадцять років, вона може їздити свободно. Тобто підтримую повністю.
Українцям хочуть дозволити керувати автомобілем з шістнадцятирічного віку. Відповідний законопроект вже зареєстрували у Верховній Раді. Чи підтримуєте ви таке рішення?
Так, можливо, але, але це має бути з розумом. Бо у нас є така молодь, яка, е, в принципі, вже, вже користується машиною без прав. Але думаю, що можна, але щоб це було відповідально.
Відпочинок та знайомства. На Хмельниччині команда проекту «Тато Хаб Хмельниччини» спільно з міськими владцями і низкою громадських організацій влаштували триденний табір. До участі запросили багатодітні родини внутрішньо переміщених осіб.
Близько сотні внутрішньо переміщених осіб цими вихідними таборували. Команда проекту «Тато Хаб» створила умови для близько двадцяти родин провести час із користю. Майстер-класи, прогулянки мальовничими місцями Хмельниччини та неперевершені емоції від нових знайомств.
У нас дітки поділені на три категорії – це меншенькі, середні і підлітки, щоб було зручніше займатися. Хочу розповісти про батьків. Вони в нас дуже активні, вони дуже активно спілкуються. Вчора в них була задача з глини зліпити українську картину, в них було все. І українська жінка, і чоловік, і самогон, і хатина, і тин, і курка, і яйця, і джавеліни були, і Крим зліпили, і все з глини.
Усі активності відбувались на базі рекреаційного центру «Берег надії», що розташований у Головчинцях. Учасники табору розповідають, тут кожен знайшов собі заняття до душі.
Синдром отложенной жизни, не, не живешь, то ничего не знаешь, как дальше, а тут вот вроде какая-то такая разгрузка и для мозга, <laughs> и для тела, ну приятно очень. Я вообще, у меня ощущение было, что я вот ребенок, вот тот, который <laughs> еще тех времен в лагерь приехал. Очень классно мне было.
Мені тут дуже подобається, я знайшла тут нових друзів, я класно проводжу час і взагалі дуже класне місце.
Якщо ми залишимось тут і надалі жити,
В області, в районі або десь. Я б хотів би сюди нас, наступне літо приїхати сюди з дітьми відпочивати.
Кожного дня з учасниками проекту працювали психологи. Окрім індивідуальних консультацій, фахівці організовували низку інтерактивних занять, які допомагають краще адаптуватись у новому колективі.
На сьогоднішній день у переселенців дуже багато, дуже високий рівень стресу. От. І таким чином ми його понижаємо і даємо навички розуміння своїх емоцій, своїх відчуттів для того, щоб діти не відображали ту стресову ситуацію, яка твориться із батьками.
Загалом організатори прагнули вкотре нагадати, що життя продовжується навіть у воєнний час. Намагались у доволі дружній атмосфері розповісти про важливість сімейних цінностей та подарувати задоволення від нових знайомств, аби країна стала ще дружнішою і міцнішою.
Започаткувавши роботу з внутрішньо переміщеними особами тут, ми хочемо дійсно показати ряд заходів і таку досить потужну співпрацю з людьми. Ми не тільки даємо спорті, спортивну таку ініціативу, не тільки спортивне завзяття, але це є робота з благодійними фондами, робота з Карітасом, робота з Рокадою, робота, робота з громадськими організаціями, це долучення тих громадських організацій, які до нас приїхали з окупованих областей України.
Таким активним відпочинком сезон таборування завершився. Проте організатори проекту «Тато Хаб» продовжать роботу із внутрішньо переміщеними особами, але у новому форматі.
Цими вихідними у Хмельницькому відбувся День здоров'я і спорту. Організували його вже традиційно для працівників виконавчого комітету, підрозділів міської ради та комунальних підприємств та установ. Цьогорічний День здоров'я акцентували на військових навиках і вміннях. Змагалися у військовій естафеті, а саме біг у протигазі, перенесення поранених, одягання обмундирування та стрільба. Біатлон з фізичною підготовкою і стрільбою, кульова стрільба, інструктаж з тактичної медицини і військової підготовки. Навіть у такій змагальній формі, кажуть в мерії, вчаться найнеобхіднішому в наш час, адже усі мають бути завжди готовими до викликів воєнного часу. І наразі це все, про що хотіли розповісти. Робіть усе, що у ваших силах, та обов'язково дивіться «Перший Подільський», аби не прогавити найважливішого. До зустрічі в ефірі.